Всім привіт! <clears throat> Зараз я вам розкажу про програму CCleaner, як один з найкращих очисників реєстру вашого. Запускаємо її, вона завжди є в пуск, програми всі. Далі вибираємо, яку очистку ми хочемо. Тобто, чи перезавантажити потім комп'ютер, чи ні. Зараз запускається. Так. Відкривається вікно програми. Наразі воно аналізує ваш комп'ютер. Ну, якщо давно цього не робили, це займе досить багато часу. Як бачимо, Internet Explorer, проводник, система, там далі ще є браузери. Чекаємо, поки воно все пошукає. Да, очистки я вже не проводив давно, тому, відповідно, трошки займається час. О, ні. Відповідно, знайшло. А, очистило вже. 4000 мегабайт. Тільки це вже трошки новіша версія, вона вже сама автоматично тут все чистить. Ну, як ми бачимо, що воно познаходило лишнє. Тут, відповідно, можна налаштувати, щоб воно взагалі повністю всі дані видаляло, всі паролі, все, все, все. Нажимаємо аналіз. 0 кілобайт. Все. Далі є така штука, як реєстр. Поиск проблем. У нас перевіряє зараз весь комп'ютер. На проблеми в реєстрі, якісь файли не працюють добре, чи десь якийсь збой пішов. Коли дійшло до кінця, тоді исправить. Исправить отмеченное. Исправлено. Закриваємо. Ще шукаємо проблеми, оскільки я повністю не пройшовся.
Ну, я до кінця перевірку не проводжу, оскільки це займе досить багато часу, не хочеться вас його забирати. Після повної очистки кешу, після повної очистки того сміття, всього реєстру, комп'ютер починає робити вдвічі, а то й втричі навіть швидше. Тому цю програму я вам, по суті, рекомендую. По-перше, вам її ставити не потрібно, встановлювати, вона майже з будь-яким Windows йде стандартно, вже інтегрована. А по-друге, вона досить легка для комп'ютера, досить легка в користуванні і досить швидко, по суті, працює. Що ж, чекаю від вас коментарів, лайків, підписок. Пока.